Спитайте.
Скажіть, будь ласка, з якого об'єкта везете? З Корони, а що везете? Глину, а вибирають землю? А розбираються всі стіни?
Дякую. Що там?
А путівой лист?
Є путівий лист, я вас викличу. Я просто викличу поліцію, наша проблема. Є путівий лист?
Ні, в мене не до вас. Який груз, скажіть, будь ласка.
Я просто викликаю зараз поліцію, будете, ну, тут стояти, нашу. Хай покажу документи. Є документи?
Ні, немає.
Покажіть, будь ласка, путівий лист. Путівий лист. Ну, давай. Давай, давай, давай. Ну. Я визиваю 102 тоді, та й все, давай.
Ні, він показав, що ГАПР йому дозволяє перевезення. Просто який груз?
Да? Покажи документи, я тебе відпускаю. Покажи документи, я тебе відпускаю. Алло? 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 Добрий день. Документи, чи путівий лист і так далі.
Ну мы же это самое, вот я тоже с ним.
Ні, так зараз його доженуть.
Короны вивозимо.
Алло, доброго дня. Я хочу зареєструвати заяву про ознаки можливо, карних діянь, зараз які відбуваються. Алло. Значить, дві невідомі машини марки КАМАЗ, номерний знак 4758, вивозять ґрунт із комплексу «Корона» в центрі міста без дозвільних документів. Попросили показати дозвільні документи.